Добрий день!
Вас вітають учні сьомих класів.
Навчально-виховного комплексу. Запрошуємо вас у гості до нас.
Відкриваємо простори інтернету, його глибині, незвідані шляхи. Корисні посилання і веб-сайти, і скриньки, і домашні сторінки.
Відкритий світ, цікава країна, можливостей багато нам надасть.
Все краще дітям в нашій Україні, що ж принесе відкритий світ для нас. Всього у школі для послуг учнів та вчителів є два комп'ютерні класи, інтерактивна дошка та доступ до швидкісного інтернету.
В цьому кабінеті 10 комп'ютерів для учнів, але ця комп'ютерна техніка вже не повністю відповідає сучасним вимогам.
У цьому кабінеті теж 10 робочих місць, але комп'ютери більш нові та сучасні. Але для нашої великої школи, де працюють 55 вчителів та навчаються 550 учнів, цього замало.
Спитаємо вчителів. Тетяна Миколаївна, як ви вважаєте, які перспективи відкриє участь у національному проєкті «Відкритий світ»?
Мультимедийные технологии помогут учителю как можно ярче дать свой урок и заинтересовать детей в изучении предмета, а также показать родителям, насколько их дети прекрасно знают тот или иной предмет и помогают общаться мне с ними непосредственно.
Маргарита Володимирівна, як ви вважаєте, чи використовують діти вдома інтерактивні технології?
В наш час учні широко використовують інтерактивні технології вдома. Користуючись комп'ютером, учні готують домашні завдання, створюють презентації, виконують тести, збирають більшість інформації, яка допоможе їм на даному уроці. Завдяки планшетам, які вони використовують і завантажують вдома, вони завжди мають під рукою на уроках мови та літератури художні тексти. Тому ми залюбки приймаємо участь у цій
Від НВК вам всім привіт! Візьміть нас у відкритий світ!